С В П. Система вирівнювання плитки. Ось так розшифровуються оці кліпси і ось такі синенькі клиночки. Зараз, щоб вкласти отакий формат плитки, в даному випадку у нас метр двадцять на шістдесят, ну от, щоб воно все було якісно, як для мами, обов'язково потрібно використовувати таку систему вирівнювання плиточки. Ось так вона виглядає. С В П Advanta. Користуюсь вже третій рік, перша кляса. Є в Епіцентрі, можна придбати в інтернеті. Зараз, понятно, що старовіри скажуть: та ми колись на сірники укладали, і все нормально, що ти чешеш? Я колись і музику на касеті ручкою перемотував, розумієте? А зараз що? А зараз собі тільки на телефоні жить і перемотано. Так що часи міняються, технології не стоять на місці. Хочу тако зразу сказати, я, бачите, даю там кожних двадцять сантиметрів, даю густо. Воно не є так дуже дорого, але при такому форматі, щоб не було ось таких, бачите, як тут. Що? Не дали, дали замало СВПшок. Деколи дивлюсь відео, просто тако дві по краях дали і все. Ну люди, ну ви ж теж, що вам, ну шкода ту лишню кліпсу дати. Заводимо нашу плиточку. Оп! Клей під час висихання дає невеличку усадочку і може потягнути на себе плитку. Якщо то ще керамічна плитка, то взагалі вона на себе крепко воду бере і воно, ну, усадка може бути. І будуть потім оці ступенечки, які, ну, понятно, що можна з ними жити, але для чого робити аби будь, якщо можна зробити якісно. Показую вам наглядно, як працює система С В П. Є просвітик. О, дивись, що ми робимо. Вставляємо раз, два. Ось таким самим кращим пліткомовським пістолетиком затягуємо нашу. Оп. Оп. О! Я вже бачу, як воно пішло. О! Є, де наш кутник. Дивіться, друзі. Супер! Отак має працювати система вирівнювання плитки.
Ти страшний спеціаліст.
Вадік, робимо все як для мами. А особливо, коли є гарний продукт від гарної української компанії. Це з задоволенням робиться робота.